Ось.
Однозначно. А питання таке, як ви думаєте, чи ми завжди таким ідемо шляхом завжди? Тобто перша буде, друга буде, третя, бо, наприклад, якщо навіть згадати такі побутові, я пам'ятаю, наприклад, коли ти втомлений, ти просто лягаєш, ти ніби вже в стадії рем <laughs> провалився в четверту.
Мгм.
А буває, коли, наприклад, ти ніби хотів спати, не хотів, лежиш, крутишся і не можеш, і не спиш, і не не спиш. Оце яка стадія?
Ну, не спиш і не не спиш, це не стадія сну, це просто ти не можеш заснути. <laughs> Да, це стадія без сну. Так, да. І ми просто можемо з нього проснутися, а можемо ні. А так, вони завжди йдуть чотири по порядку, і ви можете проснутися чи в першому, чи в другому, чи в третьому, чи в четвертому. Ось. І іноді, ще, враховують, що коли, от як ви сказали, дуже-дуже втомилися, да, і прилягли і час поспали, то дійшло воно до рем чи не дійшло, іноді не дійшло.
Мгм.
Тобто до рем доходить тільки після всіх трьох фаз.